Ми сьогодні з вами, дорогі парафіяни, переживаємо 12-ту неділю після зіслання Святого Духа. І чули ми з Євангелії подію, що стається сьогодні з Ісусом Христом. А що стається? До нього приходить молодий і питає: я хочу бути досконалий, що мені треба робити? Ісус Христос відповів: зберігай заповіді. Але юнак також відповів: я їх зберігаю вже із самого малку. Щось мені немовби не бракує. І бачимо потім відповідь, що говорить Ісус Христос. Але питання до юнака, і то, мабуть, і до всіх також нас. Чи всі заповіді юнак тоді зберіг? Певно, не всі. Одну заповідь юнак пропустив. Одну. Одну, яка є, можна сказати, найважливіша. Тому що переважно ізраїльський народ, він такий буквоїд. Він приймає ті заповіді чисто так, як написано, так, як приписано, ні кроку вперед, назад, ні з яким таким душевним, сердечними відношеннями, тільки отак буквально і все. Таким строго буквоїдами вони є. І в тому всьому пропускається одна важлива заповідь. Та заповідь, яка оживає закон. Апостол Павло каже, що буква вбиває людину, але дух, буква закону вбиває, але дух оживляє. І та одна заповідь, той, немов би духовна заповідь, це є заповідь, можна так сказати, серця. У ту одну заповідь він пропустив закон серця. Який закон серця? А то, що Ісус Христос говорив, де буде ваш скарб, там буде ваше серце. Оце є закон. Весь закон, який ми можемо знати, який ми можемо на перший погляд виконувати, він розсіюється І тратить не все, але велику частину тратить своєї сили тоді, коли людське серце є до чогось прив'язане. Коли людське серце щось надзвичайно бажає земне, коли людське серце не може розстатися з земними речами, коли людське серце прагне і бажає лише щастя на цьому землі. От тоді, дорогі мої, закон Божий втратить свою силу. І тоді ми можемо ходити до церкви, молитися, але поза тим ми щось інакше хочемо, ніж те, що я молюся, ніж те, що я прийшов до церкви. Поза тим всім духовними практиками я бажаю, якщо загляну глибоко, зроблю іспит совісті, моє серце бажає зовсім інакшого. Чого воно бажає? До чого воно рветься? Це мусить відповісти кожен сам собі. Юнак мав майно, йому було тяжко розлучитися з тим майном. Йому тяжко було продати і піти з Христом, щоб обрести той покой серця, той спокій, щоб обрести своєму серцю той мир, щоб стати тим досконалим, правдивим християнином. Отак само і нам, можливо, щось бракує, перервати з якимсь гріхом, з якоюсь вадою, з якимсь стремлінням, яке відриває нас від Бога, яке не робить нас добрими християнами, яке псує нас, псує нашу родину, псує наше відношення. А це може бути багато, навіть не тільки майно. Майно – це іще півбіди. І майно, як так, це не є гріхом. Так, якщо я бажаю майно, знаєте, таким хворим бажанням, тобто раді збагачення я готовий на все, на все, переступити всі закони, всі правила, всю мораль, аби лише здобути то. Ото є хворе бажання майно. Оце є тоді гріх. А так, якщо я можу по справедливості, чесними всякими способами здобути, ну здобувай скільки, скільки можеш. Ніхто не забороняє. Але майно це півбіди. Є й інші проблеми. Інші проблеми нашого серця. Гонор, гордість, егоїзм, самолюбство, жорстокість, безмилосердя.
Жадність. У це все також до того всього наше серце прив'язане є. І я живу так, немов би я один на цьому світі, немов би не існує тата, мама, немов би не існує жінки, чоловіка. Я тільки для своєї вигоди, я тільки для свого задоволення живу. Оце також, це наше серце, воно є прив'язано до пристрастей, до вигоди, до задоволень, той самий алкоголь, той саме наркоманія, зради і інші гріхи виду. Тими, чим я живу і бажаю, і не можу без них прожити ні дня. Отоді ми уподібняємося до юнака. Отоді ми стаємо тим юнаком. Немов би виконуємо заповіді, але якісь ми погані. Але якісь ми не такі, як мало би бути. Тому що в серці нашому, в розумі нашому, воно направлене зовсім на інші речі. Воно направлено, це не просто переживати за щось. Можливо, хтось скаже, та, моя голова переживає за родину, переживає за країну. Це не переживання просто. Це те, що я живу і бажаю кожен день. У ті всі вигоди, ті всі задоволення, ті всі приємності. У тим всім, коли людина живе, тим всім моїм характером, навіть характер, коли моє життя будується на моєму характері, отак, як я хочу і все. Отак, як я бажаю, тільки так я буду робити. Хоч воно може бути помилково, воно буде погане, воно буде фальшиво, але я так хочу, бо я так хочу і все. І мені байдуже, що ти хочеш, бо я так хочу. І тоді з такою людиною тоді говорить, неможливо жити. Тоді говорить, що з такою людиною не можна з такою людиною ні до чого спільного дойти, бо то є жах. І потім починаються зради, потім починається родина руйнуватися, потім розводи всякого роду починаються. Все починається з того, що кожен починає жити заради свого задоволення. Не як одна родина, а як кожен сам по собі, заради свого задоволення, а не для добра спільноти. Все з того починається. Інколи і це все походить серце.
З мого серця, яке є прив'язаний до того всього, до мого характеру такого поганого, такого руйнівного, бунтівничого, який нічого доброго не несе ні для родини, ні для суспільства. І це також ми вподібняємося до того юнака. І ми можемо ходити в церкву, але своїм характером бути атеїстом, як то кажуть, ще тим атеїстом, який не має ні милосердя, ні співчуття, нічого не має доброго християнського. Хоча ми можемо бути в церкві, так. Тому, дорогі мої, загляньмо в наше серце, що там робиться, до чого воно є прив'язано. Бо, можливо, те прив'язане псує тебе, псує твою родину. І, не дай Боже, може довести тебе до вічної загибелі. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!